Труднощі з формулюванням усних висловлювань, проблеми із засвоєнням нових знань, прогалини в попередніх навчальних темах. Накопичені за кілька років освітні втрати освітяни намагаються вирішувати вже зараз. Інакше подолати їх буде ще складніше. Для чернігівських педагогів організували курс тренінгів з виявлення та подолання освітніх втрат.
Зараз розроблені такі курси для вчителів початкової школи та вчителів української мови та літератури. Паралельно з цим тренінгом сьогоднішнім на базі Центру професійного розвитку проходить тренінг для вчителів початкової школи. Тобто ми комплексно намагаємось дати нашим вчителям якнайбільше можливостей для того, щоб знати, яким чином виявити втрати, які мають учні після важких циклів навчання, і яким чином краще коригувати свої навчальні плани для того, щоб це потім було якнайкраще на виході для результату для нашого учня.
Фахівчиня з філології і тренерка НУШ проводить консультації для вчителів Чернігівщини. Найголовніше – як виявити, які саме прогалини мають в навчанні діти.
Для того, щоб сказати, з якого предмета більше ми отримали освітніх втрат, а з якого менше, для цього потрібно виміряти, тобто провести певне дослідження, і тоді це буде якась така точна картина. А поки що з власного досвіду і під час роботи з вчителями нашої Чернігівської області можу з певненістю сказати, що освітні втрати є з усіх предметів. І це добре, що вже зараз ми запустили програму щодо подолання освітніх втрат з таких важливих напрямків, як початкова школа, математика, українська мова та література.
Тренери діляться практичними інструментами, які й мають допомогти педагогам. В світі методики виявлення та подолання освітніх втрат розробили ще під час пандемії COVID-19. Але в Україні ситуація ще складніша. Прогалини у засвоєнні деяких тем могли з'явитися не лише через пандемію. Більше навіть з 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення, коли, наприклад, в Чернігові не всі діти навіть після зняття облоги могли вчитися навіть дистанційно, коли під час блекаутів зривалися уроки. Попри те, що чернігівські школярі проводять навчання в офлайн-форматі, але і зараз не всі навчальні теми вдається повноцінно пояснити.
Зараз, навіть коли ми в укриттях намагаємось хоч трохи давати учням якісь знання, все рівно ми всі розуміємо, що вони не настільки глибокі і ґрунтовні, як були б, якщо все це проходило в рамках навчального процесу звичайного. Тому для вчителя дуже важливо зрозуміти, які саме теми були найскладнішими і що учні не змогли засвоїти за допомогою дистанційних засобів якихось. То зараз ми проводимо якісь діагностичні роботи з учнями, бесіди, щоб вияснити, які теми з минулих років навчання є для них найскладнішими. Можливо, зараз тепер вчителю краще якісь більш легкі теми пропустити або виділити на них трошки менше часу, а на ті теми, які були втрачені минулого навчального року, виділити якісь додаткові години.
Вчителі вже з власного досвіду роботи виділяють кілька найпоширеніших проблем, які з'явилися протягом останніх років.
Є великі втрати щодо мовлення дітей. Діти не можуть вже Вільно розмовляти, спілкуватися, і вони звикли тільки переписуватися в соцмережах. Да? А якщо переказати текст, це вже достатньо важко. Відчувається, що дуже слабкий лексичний запас у дітей. От, тому потрібно це надолужувати.
Оскільки я можу прослідкувати шості класи, на прикладі дітей шостих класів, ситуацію, то хочу сказати, що дійсно дуже важливим є цей курс, оскільки ми матимемо змогу ознайомитися з новими формами роботи, які будуть дуже доцільними у нашій подальшій роботі.
А вже наступний блок курсу буде присвячений тому, як подолати ці освітні втрати за допомогою інструментів дистанційного та змішаного навчання з використанням інших методик, щоб не відводити для повторення окремі години і не навантажувати дітей додатковими завданнями на канікулах. Ці тренінги розпочнуться вже з січня 2024 року.